Прекрасному музею і пану Давіду за те, що він розвиває такі зв'язки України з усіма напрямками, особливо в такий страшний час, коли нам треба об'єднуватись. І ще раз дякую. Я в першу чергу хочу сказати, що моя цікавість Кореєю вже давно існує, і театр, який я очолювала тридцять років практично, мав навіть напрямок корейського творчого такого розвитку, тому що в нас працювала кореянка Марина Лі, з чого, в принципі, і почалась така дружба з Кореєю. На сьогодні я членом є Корейської асоціації і дуже багато намагаюсь робити в напрямку Україна, Корея forever. Це в мене така є програма. Що я хочу сказати? По-перше, це дивна країна, це потрясаюча країна ранкової свіжості. І зараз ви знаєте, що ця хвиля халю, яка йде з азійської, з азійського боку і, в частності, з Кореї, вона якраз захоплює весь світ своєю музикою, танцями, і молодь наша вся вже вивчає корейську мову. Це дуже великий напрямок роботи. Тому а, ми почнемо з того, що це надзвичайно справді сильний народ. І те, що сформувало духовність Кореї і заклало такі підвалини сім'ї, які є на сьогоднішній день, це не просто так виникло. І справді духовні напрямки, які там працюють до сих пір, вони дуже серйозні. Наприклад, якщо можна, на перший слайд, як називається? Називається хангук. Тобто в Кореї дуже цікавий і сам алфавіт, і назви, і перетинання понять. Це дуже глибокі речі, які треба вивчати, в принципі, як і кожну культуру, серйозно. Тому я свою молодь, яку я виховую, я намагаюся спрямувати в бік не тільки сучасних видів танцю, а і серйозних вивчень культури глибоко. Сама я танцюю в Корейському національному ансамблі, тобто це дуже складні танці, в них шістдесят чотири види ритму. І тому танці з барабанами, з ножами і шаманизм дуже присутні в усіх напрямках корейської культури. З чого це виникло? Можна, да, наступний. По-перше, хочу сказати, що Корея пройшла дуже серйозні випробування з боку Японії, анексія, з боку нападів на Корею взагалі завжди цей народ вистоював в страшних, в страшних перетурбаціях і підтримувала, звичайно, його і релігійна частина. Але якщо ми беремо конфуціанство, яке там спочатку було, його не можна розглядати як просто релігію. Це більше такий свод правил, на які вони спираються. Далі є, звичайно, і шаманизм, і буддизм, і даосизм, і навіть християнство сімнадцятого року почало там бути присутнім. І, будь ласка, далі.
От якраз конфуціанство – це і є одна з основ, яка впливає дуже сильно на поняття сім'ї в Кореї. Тобто, що це за поняття? В першу чергу, це старшинство. Тобто люди е, в Кореї в першу чергу дуже сильно схиляються перед е, старшим поколінням, навіть якщо це рік, а не п'ятдесят, не двадцять років людина старша. Тобто в сім'ї головний батько і завжди діти покладаються повністю на рішення своїх батьків. Взагалі так існує і до сих пір. Через що сімейні традиції завжди в Кореї були дуже сильними. Всі жили під одним дахом. Складалось так, що наступні покоління не виходили з цього великого сімейного кола і залишались. Тільки зараз, коли індустріалізація країни вже так сильно впливає на все, сім'ї почали трохи розділятися. Я хочу наголосити, що Сеул, головне місто Південної Кореї, перетягує на себе сорок відсотків мешканців всієї Кореї через індустріалізацію, тому, звичайно, сім'ї стають трохи більш такими молодими, але все одно вони завжди рахуються з батьківською думкою. Якщо можна, да. Хочу вам сказати, що є один аспект, який нам не зрозуміти. В нас є пенсійні фонди, наші батьки, виходячи на пенсію, залишаються захищеними, в Кореї це абсолютно інакше. В них не існує пенсії, тому коли людина старшає і перестає працювати, вона повністю залежить від своїх дітей. Тому і їхні рішення опікуються батьками. Так само, як опікуються рішеннями про прийняття молодої дружини в сім'ю і проживання. Що хочу сказати, оскільки все-таки моє сьогоднішнє, ну, таке невеличке обзорне, обзорна така лекція, вона якраз про духовні традиції в сім'ї, я вам скажу так, що е, в сім'ї, по-перше, ніколи не існує сварок між дітьми, старшими і меншими. Абсолютна е, причасність батьків до рішень будь-коли, будь-якому віці дітей. І вибір дружини так само е, без батьківського відома не може відбуватися. До речі, якщо можна далі, е, до речі, зараз перейду до такої серйозної теми, яка нас сильно з вами зачіпає, як українців під час війни. Це таке поняття в Кореї, як феномен хан. Що це за поняття? Це поєднання різних е, відчуттів, болю, жалю, трагедії. Воно стає колективним, е, колективне підсознательне, воно стає загальним відчуттям всіх, хто пережив військові трагедії в Кореї.
Через це люди приходили до такого певного катарсису, коли відчували оці жалюгідні страшенні муки, не могли їх висловити, в них не прийнято плакати, в них не прийнято показувати це, вони тримаються глибоко в собі. І цей феномен хан, він настільки сильно розповсюджується на всіх, що він передається генетично, через що в Південній Кореї навіть на сьогодні існує дуже багато самогубств, дуже багато страшних речей, які вони не можуть висловити, і тому це переходить в творчість. От через що мені цікава ця тема, як відбувається таке переродження людини через танець, через пісню. Дуже багато корейських наробків творчих вже існують під захистом ЮНЕСКО, як, наприклад, пісня «Аріран». Якщо ви не знаєте, це гімн і практично гімн Кореї, але він високо шанується як в Південній, так і в Північній Кореї, хоча воєнний конфлікт існує і на сьогодні. Він заморожений, але він існує і на сьогодні. От, <clears throat> далі. Феномен хан є таким а, своєрідним переходом до сили, от через що нам, українцям, треба трішечки це зрозуміти. Нас багато людей зараз відчуває це. Невисловленість от цього бажання щось змінити, швидкого закінчення війни, а не відбувається, наприклад, через те, що ми не розуміємо багатьох ситуацій, які зараз є. І ми повинні так само зрозуміти, що це може записуватись в наших подальших поколіннях. Нам треба цей досвід Південної Кореї десь перейняти. Наприклад, був дуже цікавий випадок після війни. Люди збирали кошти для підняття своєї економіки, для того, щоб не звертатись до фондів. Що вони зробили? За два перших дні після обяви цієї кампанії було зібрано десять тонн золота. Люди принесли своє для того, щоб підтримати економіку країни. Отак феномен хан спрацьовує, коли треба піднятися разом. Я вам хочу сказати, що народ Кореї – це взагалі люди, яким дано і, можливо, теж багатьом країнам треба переймати цей досвід, коли вони як один можуть встати на захист якоїсь ідеї. Наприклад, діти в Кореї виховуються дуже ем, щільно, але їм дозволяється все до певного періоду, і тому навіть в школі вони дозволяють собі деякі такі вольності. В чому це проявилось останнім часом? Наприклад, в школі дуже багато вчителів потрапили під тиск дітей. І тоді вчителі згуртувалися, вийшли під парламент і сиділи там, доки не вирішили питання. Уявіть, тобто українці також, ми дуже схожі за, наприклад, деякими видами творчості на корейців.
Чому? Тому що всі ми, в принципі, з певного вийшли такого монгольського, да, центру. І тому зрозуміло, що в нас спрацьовує е, так само така от мотивація, да, яка, щоб українці піднялися гуртом. Але дивитись на те, як корейці вийшли з стану кризи, нам треба теж буде після війни і подивитись на їхній досвід, як вони з найбіднішої країни під тиском і під жахливими вбивствами все-таки вийшли на такий рівень, коли вони можуть зараз керувати практично е, напрямками в світі. От, якщо можна далі, да. Це я вже вам розповідала, багато дітей. Через що самогубства, в принципі, в Кореї так розповсюджені були на недавній час? Через те, що завдання вчитися, вступити в університет, в найкращий університет, стати кращим, бути першим у всьому, вони приймають участь в дуже багатьох спортивних змаганнях. Вони всі підготовлені дуже фізично. І коли вони вступають в інститути, там шалена конкуренція, і якщо дитина не встигає після школи вступати, то вона потрапляє під тиск. І тому навіть проти цього корейці вже гуртувалися і говорили про те, що їхня нація не може так збідніти через нестачу молодого покоління. У них дуже велика зараз після шістдесяти п'яти років збільшується нація, а до п'ятнадцяти менше, дуже впала народжуваність. Тому, звичайно, це одна з проблем. Да, будь ласка. Це те, що я вам розказувала. До речі, тут на фото це мій театр, це наші корейські маски, які ми виготовляли самі. І це один з напрямків театралізація, це от один з напрямків театру, який існує в Кореї. Там дуже розповсюджені театри масок, лялькові театри, танцюристи, співаки. Через от такі от творчі знахідки вони виходять з оцього феномену хан. От далі, будь ласка. Значить, відносини в сім'ях, скажімо так, якщо люди зустрічаються, це не відбувається так, як в Європі, наприклад. Вони не зустрічаються там рік або там півтора року, немає заручин як таких. Тобто, якщо люди познайомились і вони хочуть одружитися, вони питають своїх батьків про це і одразу фактично вирішення цього питання. Або вони одружуються, тоді вони роблять два весілля, одне вже таке сучасне, а друге обов'язково традиційне. Це фактично у всіх сім'ях відбувається. Чому? Тому що в Кореї заборонено будь-які е, сексуальні зв'язки до весілля. По-друге, ви ніколи не зустрінете там парочок, які цілуються. Це заборонено, це навіть вважається е, вульгарним е, обніматись чи е, там цілуватись на, на на вулиці. Тому фактично одразу вони стають подружжям. І коли з'являються діти, перші, хто отримує дітей на руки, це батьки з боку матері. А дружина, до речі, переїжджає до чоловіка жити і, в першу чергу, через те, що вона допомагає батькам. І дуже серйозна річ, ніяких розлучень практично не відбувається. І якщо чоловік вмирає, то дружина залишається до кінця жити у його батьків, і для них ганебним вважається переїзд назад до себе через те, що треба підтримувати старих. От таким чином, фактично дуже коротко, я вам виклала те, що є підвалинами корейської духовності у сім'ї. Я вам дуже дякую, запрошую на наші заходи.